Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Бахмут і Соледар. Увага всіх зараз прикута до цих двох українських міст, де, на думку багатьох, вирішується питання зимової кампанії, а можливо й остаточного перелому у війні. Ситуація справді негативна на цій ділянці, але не має того стратегічного значення, як його зображує ворог. Про це пише телеграм-канал «Вольнодумець». Російські пропагандисти, як завжди, видають бажане за дійсність, яка може вплинути хіба що на одурманений телевізором російські народи і настрій кремлівського самітника, але й то недовго. РосЗМІ повідомляють, що вагнерівці вже гуляють Соледаром, взяли під контроль селище Підгородне. Розташоване між Артемівськом і Соледаром, російські війська штурмують центр Бахмута, Соледар вже захоплено. А Бахмут дуже близький до звільнення, повідомляє Пушилін. Ворог справді вже у Соледарі, та місто фактично в оперативному оточенні, вихід із нього прострілюється з усіх боків. Але наші там ще тримаються. У цьому вузькому напрямі сконцентровані значні сили російських військ. Не вірте заявам Пригожина, що там воюють лише підрозділи П В К «Вагнер». Штурм Соледара розпочали елітні підрозділи російських десантно-штурмових військ. Там також є досвідчені вагнерівці, які пройшли Грузію та Сирію, Ес Зе Ге Ем О Ер Еф, спецпідрозділи Нацгвардії Ер Еф, зокрема чеченський батальйон Ен Ге У. Мобіків-зеків кидають здебільшого на прорив, і вони там уже виконали своє завдання. До наступу чи не на повний зріст зеків гнали на позиції Зе Се У. Російське командування з їх допомогою виявило всі вогневі та укріплені позиції Зе Се У. Дії Зе Се У щодо відображення наступу виявили командні пункти та місця зберігання Б К, швидкість та шляхи доставки Б К на передову в умовах бою, наявність резервів та час на їх висування тощо. Тому з вагнерівцями-зеками ніхто не рахувався, вони, як за радянських часів штрафники, були живими мішенями. На їх місце прийшли нові російські професійні війська, вони зараз штурмують Соледар та Бахмут. Друге завдання у вагнерівців-зеків було виснажити наші війська, і це їм вдалося. Вони штурмували Соледар та Бахмут вдень та вночі, тому в нас там були і втрати, і величезна втома наших військ, і була потреба у свіжих резервах та поповненні. Це теж відіграло певну негативну роль, бо після активних та безуспішних наступальних дій ворог зазвичай відходив і на кілька днів затихав, п'ять-шість днів тому вагнерівці ніби відійшли. Але протягом ночі їх позиції зайняли десантники та спецпідрозділи, які розпочали штурм зі знищення виявлених вогневих позицій, опорних та командних пунктів, складів тощо. Але не все так критично. Ворог використав свої останні професійні сили, які залишилися, і не зміг швидко прорвати оборону Зе Се У, оточити війська, що знаходяться там, просунутися на п'ятнадцять-двадцять кілометрів углиб української території і розвинути танковий наступ на Костянтинівку та Краматорськ. Як планувалося, Зе Се У встигли відійти на позиції, які загалом дозволяють контролювати цю ділянку фронту і не дати супротивникові рухатися далі. Навіть якщо війська Росії візьмуть Соледар, крім піару від того, що за рік взяли одне маленьке місто на Донбасі, більше нічого. Зі стратегічної і навіть тактичної точки зору це має не те значення, яке йому надають вороги. Росіяни навіть не розуміють, куди влізли, нехай це залишиться їм сюрпризом. Як повідомляла група І С, армія Р Ф перекинула десантників під Соледар та Кремінну. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.